Усім доброго дня! Хочу вам сьогодні показати наші красені гаманці. Дивіться, є ось такий у нас гаманець. Він дійсно продуманий до дрібниць. Вишивка, шкіра всередині. Все-все-все продумано до дрібниць. Є відділення, і мені пишуть: ви знаєте, чим приємні ваші гаманці? <laughs> І таке питання: а чим? А приємні тим, що у них є 4 відділення для купюр. Два основні, по краях йдуть відділки для карток, посередині йде відділок кишенька на блискавці для дрібних, і є ще два відділка. Це кишенька тут, і кишенечка є ще тут. Інколи люди не люблять, щоб у їхній гаманець заглядали і бачили, що в них там багато грошей, купюр, ще щось. І отакі відділення дуже зручні, якщо ви хочете положити доларів, євро, злотих. Якщо ви купите цей гаманець, або навіть такий гаманець, такий гаманець, ці гаманці, дійсно, їм немає зносу. Цей гаманець, наприклад, він пошитий зі шкіри Crazy Horse. Шкіра Crazy Horse – це вінтажна шкіра. І якщо хтось мені скаже: о, я купив гаманець, а він був з браком, бо тут була царапинка. Ось, бачите, я провела і зробила тут невеличку таку царапинку. Нічого страшного, ви берете шматочок тканини і натираєте. Чим більше зараз ця шкіра має свій царапинок, чим більше часу вона буде в використанні, тим більше вона розкривається і показує свій вінтажний вигляд шкіри. Це шкіра Crazy Horse. Просто не всі її розуміють порівняно зі шкірою флатар або гладенькою. Бувають такі випадки, коли людина каже: ви мені продали брак, шкіра поцарапана. Ні, вона не поцарапана, ніде нічого. Це, кажу, це так, от я візьму зараз шматочок м'якенької тканини і її нашліфую, і цей гаманець буде мати ж ту ж саму вигляд, що був. Просто не всі це знають. От саме цей гаманець, це пошитий зі шкіри саф'яна. Вона трішечки схожа зі шкірою флатар, але поверхня плюс-мінус однакова, тому що флатар, вона йде зернистість різна, вона йде крупніша, вона йде дрібніша, але, чесно кажучи, зараз я вам покажу, невеличкий. Він пошитий зі шкіри флатар, а це шкіра саф'яна. Ось дивіться, я вам два показую, бачите, різниця тільки йде у тому, яка у ній виходить нанесення зернистості.